Ура! Так. О-о! О-о!
О, все, що йому подобається.
Все? А тут дивися, яка книжечка.
Ні, йому транспорт.
Яка тобі сподобалася, так? Ти собі цю книжечку береш, так? А, ну зараз будемо читати. Давай ще будемо подарунки дивитися. Дивися, бабусі. Давай бігом, бабусі, дивимося, що бабусі там. А ну давай, давай, давай. А ну давай, відкривай. Відкривай коробочку. Відкривай. Витягуй. Вау! Дивися, що тут пише. Бабусі! Що бабусі? Нічого собі! Артемко!
Іди, Артемко.
Артемко, а ну, дивися. Дивися. Давай. Давай, Артемчику, подарунок. Ба-ба-ба-ба! Дя-дя-дя-дя!
То моє!
Дальше поїхали. Деніс! Деніс! Тобі ще один подарунок.
Вау!
На! Деніс! Тобі ще подарунок.
Я знала, що йому сподобається книжечка з транспортом.
На ще подарунок, давай.
Вау!
Іди сюди до бабуськи, будемо розгортати. Дивись.
Це твій подарок.
На. Деніс, на.
Твій подарок.
Дивися. Дивись, які тут книжки. Вау! Вау! О-о-о! Нічого собі, ото в тебе книжок. Так. Артемчик! Ще тобі подарунок.
Ого. Дивися, а він тим ще намалював.
Ще Артемчику.
Давай, став.
О!
Сюди, біля тебе.
О, будеш дивитися мультики.
А то каже, то мій
Ура!
Планшет!
Марта!
Все, Миколку забула.
На.
Ми до Марти на чай будемо ходити. Ні, то зверху ставиться.
Ну так, сюди, всередину.
Чайник зверху.
Зверху чайно.
О.
Я наливала, наливала.
А. А. Деніс! Деніс, тобі ще подарунок. Тобі ще подарунок. А ну.
Якось дуже швидко розпаковується.
Дивися, на. На, давай.
То, а ну.
Бачиш, я казала, впаде.
О-о-о!
О-о-о. Ха-ха.
О. О.
Ура! Кажи ура! Ура! Тобі сподобалися машини?
О.
От так. Артем! Ще тобі.
О, ще твій подарок, дивись.
Ще тобі подарунок. А ну.
Давай, Казі, ми самі відпливаємо.
Давай.
Лови.
Давай. О-о-о.
Ого.
То, Сімба?
Ого.
О-о-о.
Сімба!
О-о-о.
Ого.
Бачиш, який Сімба.
Файно, кази, дякую, дякую.
Так.
Я колосика.
Чий подарунок? Софії.
І...
О, так.
Органайзер.
Ого. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ого.
О.
Ого.
Ого. Все, буде кашка тепер закрита стояти. Далі. Що у
Ого.
Далі.
нас далі?
Далі Артем. Артем.
Опять. Опять твій.
Сядь гарно, сідай гарно і будемо дивитися. Давай.
Давай ще раз відкривай. О, казі, я вже щось бачу.
Сиди гарно.
Ну він так сидить.
Книжечка.
Клас, дивись, про
Ого.
Вау.
Різдво.
Різдвяні історії.
Ти любиш таке.
Так. О, Людочка буде принчосочку робити.
Причепреса.
Принчіпреса буде.
Тільки но згадували, що вам розчоску треба. Миколай все чує.
Бачите? Ну, Миколай все знає. Так.
Деніс! Деніс, тут.
Ти не куди відкривай, не куди.
Деніс, на тобі ще подарунок. Деніс.
Деніс.
Деніс!
Іди відкривай.
Відкривай, іди подарунок тобі ще.
Він вже тими бавиться.
Бігом! Давай.
Давай, Нона, відкривай за нього.
Він вже все.
Давай, на. На подарунок, швиденько. День. На, відкривай.
Ого.
Давай.
Дивися, що там є.
Що там є?
Дай тебе легче один,
Давай.
На.
другий.
Ану, дивись.
Дивися, що там є.
О. Легко.
О-о-о.
Що там?
Це песик, щоб з ним на повідку ходити.
Собачка, так?
Так.
Кане.
Дай.
Ілля.
Дай тато відкриє, дай.
Ілля.
Давай, Артем, відкриваємо. О, мені ще одне приїхала авіація Галичини. А може і ні.
А може і ні.
Може, то тільки коробочка від авіації Галичини.
Ось це тільки коробка. О-о, ба триває.
О!
Подивись, як тут ззаді класно.
Та гарна.
Тут всі роки.
Ну. Герби України.
О, Деніс, тут тобі ще подарунок. Деніс, дивися, Миколайко тобі ще подарунок тут.
Гарно мені подобається.
На. На. Ану, відкривай, іди. Давай, відкривай. Ось тобі ще подарунок.
Дякую.
Відкривай. Давай. Так. Давай. Опа! Що це? Знаєш, що це таке? А ну давай. Це пшик-пшик.
Парфуми твої перші.
Твої, ану. Ану, понюхай. Сподобались?
Ні, каже, машину давайте мені.
Ні?
Де моя машина?
Так, тут хто? Марта.
Це парфуми. Аріана Гранде. Ваніль.
А, для меду. О, клас, гарний дуже. Все стекляне. Артем, тепер ми будемо медок ням-ням. Гамати.
Дивися, що там.
Дивися, що там є?
Ти вже втомився відкривати.
О-о-о!
Витягуй.
Ого!
Вау!
Ще одна нова машина, дивись.
Давай це витягне, мама.
Вау! Не прив'язано.
Ага, прив'язане, так.
О, Софія!
Може, скласти в одну коробку.
Буває крила за плечима, або хотів би.
І чай ми будемо пити.
Ого.
Красота.
Заварник.
Що, давай ще подарунки дивимося.
Ого.
Може, ще щось тобі є? Я ж не знаю, що той Миколайко тут розносив. А ну диви, точно, дивися, то тобі. О, диви, що тут є.
Нам набирати вагу.
Ілля.
Це щось відчепилося. Ілля.
Це що?
Не знаю.
Опять мені?
Опять тобі.
Що саме цікаве, а Колін де?
Колін найбільший, напевно.
Він вже другий. Там гроші?
Це тобі для
Щоб ти добре бороду брив.
бриття бороди над умивальником.
То ви заїбалися прибирати за мною.
Це ти прикріплюєш до зеркала і воно на умивальник не впаде.
Дякую.
Потім раз викинеш і все.
Ой-ой-ой. Хвостиком махай. Ой-ой-ой. А ну за шнурочок його візьми. Постав його, він буде йти по землі.
Положи на землю, він буде йти.
Бачиш?
Так, а ти тримай його за шнурочок.
А ти отак, а ти за повідок його веди.
Левцика має.
О!
Ми маємо левцика.
Бачиш, а він йде, ти його ведеш.
Ми маємо левцика, левцика, левцика.
О!
Натисни, натисни кнопочку.
Хто тут ще є в мене?
О!
О, бачиш?
Гньом!
Хороший. Тисни кнопочку.
Натискай кнопочку.
О!
Гньомик! Гньомик!
Ага.
Може його живого пса купити?
Дивися, Деніс, що тут є? Дивись, що це тут таке?
Зубна щітка електрична.
Ходи, зуби будеш чистити. Черга прийшла.
Ого.
Виймай. Бач, я казала тобі найбільше. Дивись.
Що там мені купили? Це.
Ручки.
Мені що робити?
Та то Маркові просто.
Марка. Окей.
Знаєш, що це? Це є в машину ліжко.
Так як ти ніде не любиш спати.
Матрац в машину.
Дякую, дякую.
Деніс, іди сюди, тут ще тобі подарунок. Диви. О, бігом! Бігом! Що це? Що це? Опача! А! Ні, ні, ось дай, бо ти зараз за один раз струни порвеш. А-ла-ла. Сідай, будемо грати, я тобі зараз покажу як. Давай. Тримай, тут тримай, давай. А тобі ще один подарунок. Дивись, який великий. А ну заглядай. Що там за подарунок? Вау! Во він! Ду-ду-ду-ду!
Стілець, де можна писати крейдою, малювати маркером з другого боку.
Ду-ду-ду.
І ще він стає партою.
Бачите?
Має з іншої сторони.
І ось він як парта.
Воно не роз'їхалося.
Одним словом, з Різдвом!
Ну ладно.
А-най-най-най-най-най. Ай-най-най.